Ну що, згадаємо Анжеліку? Ні-ні-ні, не та, що з янголами, а та, що Анжеліка Варум. Тож вона наша співвітчизниця. І е, зіркову дорогу для неї зробив її тато. До речі, він помер в Майамі е, у віці шістдесят п'ять років лише, тому що він дуже любив випити. До речі, Анжеліка Варум зовсім не Анжеліка, звати її Марія, а псевдоним Анжеліка з'явився завдяки бабусі, яка завжди звала її Янголом. Сьогодні Анжеліка зовсім не бідна дівчинка зі Львова, а вона має багаті статки.
Мне до сих пор неловко э, это афишировать.
В неї є нерухомість в Америці, і вона складає десь вісім мільйонів доларів. І ще в неї звукозаписна компанія. Також на Русні в неї бізнес, басейни, спортзали. До речі, їх хотіли прикрити, щось намагалися там прикрутити їм про податки, але ну, зараз невідомо. Тому Анжеліка і в тіні, бо бізнес то гроші.
Послушай, все в твоих руках, все в твоих руках, все в твоих руках.
Дочка Анжеліки і Леоніда виступає зі своїми власними концертами і заробляє гроші. Як би не було, люди, вона все одно хоч щось сказала. Так, прикрили їй швиденько ротика, але, але ця людина має свою позицію. Вона не з'являється на публіці, дуже рідко дає інтерв'ю. Практично немає ніякої інформації про її матусю. Лише один кліп вона записала зі словами «Мама, пробач». Ну, якось так звучало в пісні. Більше двадцяти років Анжеліка Варум заміжня за Леонідом Агутіним. І саме цей дует став зірковим. Вони завжди разом, хоча було різне. Агутін, ну, гуляв, пив, ну таке.
Не знаю, я, по идее, моя жена давно должна была уже меня бросить к чертовой матери и, и уже не, и просто не трепать себе нервы.
Да, вы будете в отношениях лет, наверное, десять-пятнадцать, а вы почувствуете, что ваше отношение к человеку, который находится рядом с вами, меняется. Можно понять и простить, а можно понять и не простить. И это
У пари є дочка Єлізавета. З дитинства вона проживає в Америці і в двадцять першому році вона отримала громадянство. З дві тисячі чотирнадцятого року Анжеліка Варум не була в Криму. Чому? Для того, щоб не попасти до бази «Миротворець», щоб вона змогла знову коли-небудь повернутися до Львова. Тому що, як вона стверджує, це її е, ну, батьківщина, і в неї є могили, за якими потрібно доглядати, і вона хоче повернутися знову до Львова.
Ах, как хочется вернуться, ах, как хочется ворваться в городок, на нашу улицу в три дома, где все просто и знакомо, на денек.
Її брат Михайло зараз знаходиться в Ізраїлі. В них такий сімейний бізнес виноградників в Краснодарському краї, але вони, ну так, ось тільки поскільки. Почалося С В О, і Варум виступила з заявою. Леонід Агутін, чоловік Варум, був більш обачнішим, нічого не каже про С В О для того, щоб не скасувати свою кар'єру. Отже, вони були на новій хвилі.
Никто ни в чем не виноват. И не осталось ничего. Весь мир стал словно черно-белое кино.